Вітаю, друзі! Отже, на початку березня дві тисячі двадцять п'ятого року світ знову зосередив свою увагу на переговорах, що відбуваються між президентом США Дональдом Трампом та президентом так званої Російської Федерації Владіміром Путіним. Телефонна розмова, яка тривала майже дві години, мабуть, стала однією з найважливіших подій останнього часу, адже обговорювалася угода про тимчасове припинення бойових дій, що через так звану Росію тривають вже понад чотири роки. За офіційними повідомленнями Кремля, домовленість полягала у припиненні ударів російських військових по об'єктам енергетичної інфраструктури України протягом тридцяти днів. За даними Білого дому, акцент був зроблений не лише на енергетиці, а й на іншій інфраструктурі, що забезпечує життєдіяльність цивільного населення. Перш ніж розпочалася розмова, Дональд Трамп відкрито зазначав, що сварка в овальному кабінеті була якраз таки через те, що начебто йому було необхідно змусити Україну робити правильні речі. За його словами, переговори мали б стати кроком до мирного врегулювання, починаючи з тимчасового припинення вогню, а згодом до досягнення тривалого миру. Тільки от в такому випадку Трамп або ідіот, або просто лицемірна скотиняка. Адже, по-перше, коли Зеленський був в Сполучених Штатах і розмовляв з Трампом, а також Венсом, він не вимагав нічого екстраординарного. Він був готовий погодитися на мирне врегулювання, а також підписати угоду про корисні копалини. Все, чого вимагав український президент, так це гарантії безпеки від Сполучених Штатів, щоб Україна більше не хвилювалася, що на неї хтось може напасти, і відчувала себе в повній безпеці. В той же час, як Володимир Путін висував також і додаткові вимоги до Сполучених Штатів Америки, наголошуючи на необхідності роззброєння України. І на це Дональд Трамп йому нічого не сказав. Він не називав його диктатором і нічим йому не погрожував, вочевидь, яйця ще не виросли. І зараз так само Путін просто використовує цю можливість з переговорами для того, аби посилити наступальні можливості власної армії, яка за весь час бойових дій в Україні дуже сильно видохлась. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. А тим часом Україна, яка відчувала значний тиск з боку Білого дому, вже погодилася на тридцятиденну паузу в бойових діях, сподіваючись, що це стане першою сходинкою до ширшого мирного процесу. Проте навіть в цій угоді містилися численні підводні камені. За словами того ж колишнього російського дипломата Миколи Сокова, Москва почувається комфортно у переговорах з Трампом, адже тут вона отримує можливість маневрувати, а Європа, яка наполягає на своїй правоті і необхідності участі в цьому процесі, фактично не має гнучких можливостей. Висловлювання експерта відкриває іншу сторону медалі. З одного боку, переговори можуть розглядатися як крок до так званого миру, а з іншого – як черговий спосіб легітимізації дій Кремля. Адже Сполучені Штати вже заявили, що заради так званого миру готові визнати частину захоплених Росією територій юридично за Кремлем. До таких територій, наприклад, відносять Крим.
що в свою чергу іще раз вступає в протиріччя з правилами міжнародної справедливості, які, як виявилося, були всього-навсього лише фікцією. Сам же Трамп висловив задоволення від переговорів, стверджуючи, що домовленість може відновити двосторонні відносини та навіть сприятиме економічному співробітництву між Сполученими Штатами та так званою Росією після завершення війни. Тобто, як ми розуміємо, інтереси України просто послали нахер. Адже з одного боку, домовленість створює ілюзію стабільності та можливості переговорного процесу, а з іншого, вона не враховує реалії бойових дій, які продовжують забирати життя українських військових і цивільних та завдають руйнувань по всій території України. Ця угода, скоріше за все, є просто-напросто політичним маневром, ніж реальною домовленістю, що враховує інтереси обох сторін. Також слід зазначити, що переговори між Трампом і Путіним проходять у контексті більш ширших геополітичних суперечок. Підписання такої угоди має наслідки не лише для України, а й для всієї системи міжнародної безпеки. Москва бачить у цих переговорах можливість повернути собі статус міжнародного гравця, як це було за часів Радянського Союзу. А Трамп зі свого боку намагається використати переговори для досягнення певних політичних та економічних цілей, для підняття свого рейтингу серед населення, а також підписання певних економічних угод з Російською Федерацією, які дозволять йому іще більше примножити власний капітал. Отже, підводячи підсумки цієї частини, ми можемо з вами зробити висновок, що переговори між Трампом і Путіним – це всього-навсього політична гра, ніж реальна спроба встановити мир, і ми не маємо відноситися до цього серйозно. Угода про припинення ударів по критичних об'єктах виглядає як лише спроба обмежити ескалацію конфлікту, але вона не вирішує головні суперечності і причини цієї війни. З огляду на те, що Україна вже погодилася на тридцятиденну паузу, стає очевидним. Перемир'я повинно бути умовним, а реальний вплив на політичну ситуацію та безпеку країни залишається під великим питанням. Далі ж ми з вами детальніше розглянемо, як Росія використовує ці домовленості для посилення своєї позиції на полі бою та маніпулювання міжнародною думкою, а також визначимо кроки, які має вжити Україна для забезпечення власної безпеки та стратегічних інтересів. Так, після оголошення домовленостей між Трампом і Путіним про тимчасове припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, Росія невідкладно вчинила низку дій, що відкрито суперечать цим умовам, і це не викликало ніякої реакції зі сторони Білого дому. Так, замість того, щоб використовувати тридцятиденну паузу для зниження напруги, агресор перетворив цей час на можливість для реалізації власних тактичних планів.
У ніч на дев'ятнадцяте березня, за інформацією однієї з статей, російські сили здійснили масовий повітряний удар по містах України – Києву, Сумах, Полтаві та інших регіонах. За допомогою ста сорока п'яти ударних дронів «Шахед», «Іскандер-М» та систем Ес триста було вдарено не лише по об'єктах енергетичної інфраструктури, але й по житлових будинках, лікарнях та інших стратегічно важливих об'єктах. Ці атаки призвели до виникнення численних пожеж та суттєвих руйнувань, що очікувано підриває надії на припинення бойових дій. Таким чином, незважаючи на офіційні заяви про припинення вогню, реальність показала інше. Військові дії на даний момент тривають, а домовленості використовуються не для зниження напруги, а як політичний інструмент для легітимізації агресії. Командування повітряних сил Зе Ес У повідомило про збиття сімдесяти двох російських дронів у різних регіонах країни. Яскраве підтвердження того, що домовленості абсолютно ніяк не вплинули на хід бойових дій. Але при цьому Дональд Трамп і далі продовжує хизуватися, розповідаючи те, яку продуктивну розмову він провів з Владіміром Путіним, і те, як він начебто хоче миру. І тут в цьому йому навіть не заважає така дрібничка, як об'єктивна реальність, на яку він скоріше за все просто-напросто забив. Тим часом, за даними аналітиків Інституту вивчення війни, Росія навмисно затягує переговори. Затримка ведеться для того, щоб використати сприятливі погодні умови, висихання багнюки та відновлення зелені і активізувати наступальні операції на заході Запорізької області. Це дозволяє агресору здобути нові тактичні переваги та посилити свої позиції на фронті. А тим часом найтяжчим підтвердженням порушення домовленостей стали факти російських воєнних злочинів. Як повідомляє газета «Українська правда», у деяких російських батальйонах організувалися черги з тих, хто має розстрілювати українських військових. За даними Офісу Генерального прокурора, вже розслідували випадки розстрілів, що стосуються не лише окремих солдатів, а й систематичних наказів командування. Ці факти свідчать про безкомпромісність агресора, який вже давно нехтує нормами міжнародного гуманітарного права, так і базовими принципами людяності. Російська пропаганда активно намагається заперечити реальність цих злочинів. Вона стверджує, що відеозаписи розстрілів постановочні, створені для дискредитації російської сторони. Проте свідчення очевидців та аналіз тисяч повідомлень у російських пропагандистських телеграм-каналах підтверджують, що такі злочини відбуваються систематично. Власне, це іще один доказ того, що переговори використовуються як маскувальний маневр для легітимізації агресивних дій Росії.
Таким чином, домовленості між Трампом і Путіним стають лише інструментом для досягнення військових цілей. З одного боку, ми маємо створення ілюзії мирного процесу, а з іншого – активізацію російського наступу, відновлення та нарощування бойових можливостей Російської Федерації. За тридцять днів агресор може не лише відновити пошкоджену техніку, а й зібрати значний запас зброї, що в перспективі дає йому стратегічну перевагу. Власне, ця стратегія порушення домовленостей є іще одним проявом безкарності та зневаги до міжнародних норм зі сторони так званої Росії. Р Ф використовує дипломатичний процес як засіб для посилення власних позицій на полі бою, примушуючи Україну вести війну в умовах, коли будь-який компроміс може стати фатальним. Це не просто порушення домовленостей, це цілеспрямована спроба перевизначити хід конфлікту, використовуючи переговори як політичне маскування для реалізації агресивних цілей. Як казав той же Отто фон Бісмарк, будь-який договір з Росією не вартий і паперу, на якому він був підписаний. Тепер же, після того, як ми побачили, як домовленості між Трампом і Путіним використовуються Росією для легітимізації агресивних дій, очевидно, що Україна не може дозволити собі вводитися в оману обіцянками миру, які суперечать реальності. Справжня безпека держави полягає у власних діях і здатності виборювати позиції на переговорах, незалежно від зовнішніх маневрів агресора. Україна вже демонструє здатність до інновацій. Так, наприклад, компанія «Вирій» представила перші тисячі F P V-дронів, зроблених повністю з українських компонентів. Цей прорив не лише знижує залежність від імпортних технологій, але й дає змогу українській армії отримувати сучасний, ефективний і економічно вигідний інструмент для ведення бойових дій. Це свідчить про те, що Україна має всі шанси не тільки утримати свої позиції, а й розвивати власний оборонний комплекс на базі інноваційних технологій. Власне виробництво F P V-дронів, яке включає використання сучасних тепловізійних камер, моторів, зв'язку та інших компонентів, є важливим кроком до суверенної обороноздатності. При цьому, окрім технологічних досягнень, Україна активно демонструє свою здатність до нанесення ударів по стратегічно важливих об'єктах всередині Росії. Так, недавні атаки на Новокуйбишевський Ен Пе Зе, а також на іще один подібний об'єкт у Ленінградській області – це не просто удари по окремих об'єктах, а спрямований підрив російської економіки та військового потенціалу. Ці успіхи на полі бою є не лише тактичним здобутком, а й важливим інструментом у переговорах. Вони показують, що Україна здатна вести війну в умовах високої технологічної конкуренції та динамічного розвитку бойових дій. Активне застосування сучасних дронів дозволяє завдавати удари по критично важливим для Росії об'єктам, тим самим змушуючи агресора переосмислити свої військові пріоритети і витрачати значні ресурси на протидію.
Отже, як має відповідати на все це Україна? По-перше, вона не повинна сподіватися на зовнішні переговори як на засіб досягнення миру. Мир не може бути одностороннім, і компроміси – це всього-навсього лише ілюзія. По-друге, Україна має зосередитися на розширенні власного військового потенціалу, використання сучасних технологій, розвиток власного виробництва та активні контрудари по стратегічним об'єктам ворога є ключовими факторами для забезпечення безпеки. Крім того, важливо, щоб Україна не забувала про юридичний аспект конфлікту. Збір доказів воєнних злочинів, порушень міжнародного гуманітарного права та систематичного знищення цивільної інфраструктури – це фундамент для подальшого притягнення до відповідальності осіб, які були винні у цих злочинах. Справедливість, якщо вона є, то має бути не лише у словах, а й у діях. Сучасна війна демонструє, що головним чинником успіху є не лише бойова міць, а й інновації, мобільність та стратегічне мислення. Україна має продовжувати розвивати свій оборонний потенціал, інтегруючи новітні технології у бойовий процес і використовуючи кожну можливість для завдання удару по ворогу, незважаючи на всі домовленості, які там були підписані між Трампом і Путіним. Це дозволить не лише ефективно протистояти агресору, а й займати більш вигідні позиції під час переговорів з будь-якими міжнародними гравцями. Адже у світі, де дипломатичні маневри і політичні ігри використовуються для прикриття реальної агресії, Україна має тримати курс на власну силу та незалежність. Розвиваючи власні технології та укріплюючи обороноздатність, і незважаючи на зовнішній тиск, ми зможемо створити міцну основу для мирного, але рішучого майбутнього. Це наш шлях до справедливості, суверенітету і, врешті-решт, до справжнього миру. Ну а на цьому ж я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!